Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні коротенько, чому розвалюються кущі. Ось поперед вас ви бачите кущі два, і там он ще два кущі, які наросли, ну, великими, вже в діаметрі там до метра вони, і вони не витримали і розвалилися. Чому? Причини в мене дві. По-перше, тут теплиця, і коли сильно йде дощ, великий потік води, і він її розламує. Це перша причина така може бути. Ну, у вас також десь ростуть так хризантеми, що вони можуть розвалюватися від різкого потоку води. Друга причина – це рання хризантема, і в ранньої хризантеми дуже тоненькі гілочки. Ось цю я вам покажу, ось покажу цю, ви бачите, які тонесенькі гілочки і яке на них навантаження в квітах. Ось подивіться, які ці квіти. Ось вони всі лежать, тому що, ну, велике на них навантаження. І поряд хризантема пізнього терміну квітування, ну пізнішого. І її ось навіть отак, як рукою я, ну, зачіпаю, вона, ну, ледь шевелиться. Вона просто набагато міцніша, тому що пізні хризантеми, вони і на морози легше реагують, і ось вони на дощі реагують легше, тому що вони сильніші, цупкіші, і це є одна з причин, чому вони не розвалюються. Також причиною може бути, що кущ наріс досить великий, ну тут знову ж таки з іншої сторони теплиці, тут через воду. А ось поряд кущ майже метр, він зовсім і не розвалився. І поряд хризантема, вона дуже щільна, вона пізня, ви знаєте, в неї навіть отак руку не можна встромити, не те, що розвалити її. Я не знаю, хто її може розвалити, тільки крім курей та котів. Ну, ще один м, такий <laughs> спосіб розвалити свою хризантему – це висадити її по п'ять живців або зовсім не розділити куща і, знаєте, він сам тоді розвалиться. Ось всі хризантеми, які ви зараз бачите, ранні, пізні, всякі різні, віршик вийшов, розвалилися які, які не розвалилися, це всі з одного живця. Тобто ось оця маса квітів, якщо навіть я одійду, видно, що вже вона метр добре, добра в діаметрі, це всього-навсього один живець. Тому садіть по одному живцю, ви бережете від, хоч цим себе від розломів хризантеми. А остальне то вже природа, то вже гени.